Все було в нас дуже добре. Жизнь кипіла, і потім в один день прокинулись ми від вибухів. Наше місто Вовчанськ знаходиться на кордоні з Росією. Пішли колони зразу, танків всякого там, ми сиділи там у віконечко, це дивились. Під обстріл попали перші цивільні авто. Я не знала, як сказати це Юлі, дитині. У неї вроджена вада серця з народження. В 9 місяців її прооперували, зробили дуже тяжку операцію. Їй не можна тривожитись, не переживати. Це ж серце, все пропускає через серце, як кажеться. Там теж було дуже складно, було дуже страшно, і авіацією, і високо, і ночами летіла, і прямо над будинками нашими пролітали. Не було ні зв'язку, виходили в поля, шукали, де ті точки, де посадки, щоб почути хоч якусь новину. Ми виходили і виглядали, і чекали, і ніхто не сумнівався, що наші недалеко, вони прийдуть все рівно. Було дуже страшно, ну, дитина налякалась, такі були вибухи. Я ж її бачила по її стану, яка вона напружена була. Треба було щось робити і поїхали до своїх знайомих в Івано-Франківську область. Приїжджаю, зразу поворот, і воронки, такі воронки, свіжа земля, прильоти. Уже ракети, оці С-300 вже прилітали. Вони прям влучали у швидку відділення швидкої допомоги. Невідкладно треба виїжджати і вивозити дитину. Дякуючи службі «Спасемо Україну», все дуже оперативно. Приїхали в назначений термін, час, привезли в Київ, все добре. Поселились ми в центрі. Там надавалася і психологічна, і медична допомога. Ми обстежилися. З Юлією працювали психологи, вона ходила до арт-терапевта, дуже гарна жінка, дуже їй допомогла, вона розкріпостилась, вона знайшла там друзів. Нам запропонували ці будиночки. Подобається нам місто дуже красиве, будиночки, все комфортно, все, що треба, все є. Дуже зроблено, продумано, дуже гарно.